Добрий день, діти! Ось що я вам сьогодні розповім. Давним-давно у людей не було ось таких магазинів з різноманітним посудом, який зараз виготовляють із металу, із яскравого пластику та прозорого скла. Але ж треба було людям готувати їсти, і тому їм допомагала природа. Вона дарувала дерево, глину для того, щоб виробляти посуд, а також лозу, гілочки, з яких можна було сплести посуд. З дерева виробляли ось такі ложки дерев'яні, глечики та макітри, а також миски, тарілки. Потім прикрашали посуд. Ось гарна сільничка, яскравий глечик, розписна тарілка і гарні миски з ложками. Із глини теж виготовляли посуд, обжигали його в печах. Він був ось такий або яскраво прикрашений. Він був міцний і красивий. А із лози плели різноманітні хлібниці, корзинки, кошики, підставки, ось такі гарні миски. У людей був посуд із матеріалів, які їм дарувала природа.